У світі, де успіх часто вимірюється зовнішнім виглядом, досягненнями чи соціальним статусом, людство все частіше стикається з втомою, яка не минає навіть після відпочинку.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Люди проходять повні медичні обстеження, здають аналізи, харчуються за рекомендаціями, відвідують спортзал, але всередині все одно щось гасне. Це втома не тіла, а душі. Порушення не фізіології, а внутрішнього центру життя. І саме тут починається розмова про духовне здоров'я, найменш видиму, але найважливішу частину цілісності людини. Таємниця духовного здоров'я полягає в тому, що воно визначає усе інше. Воно – корінь, з якого проростає характер, рішення, настрій, світогляд і навіть тілесна витривалість. Душа, що має опору, може витримати бурі, які ламають тіла. А коли всередині порожнеча, навіть сонце, море і відпустка не рятують. Людина втрачає орієнтири, сенс, мотивацію. Вона починає жити на автопілоті. І одного дня зупиняється і запитує себе, чому я виснажений, хоча все в порядку. Відповідь часто лежить не в режимі дня, а в режимі серця. Духовне здоров'я – це не просто відсутність гріха чи моральної провини. Це стан живого зв'язку з Богом, гармонії з власною совістю, мир у серці навіть серед хаосу. Це глибока внутрішня повнота, яка не залежить від зовнішніх обставин. І саме цю повноту Ісус обіцяв тим, хто довіряє Йому. У Біблії не раз згадується, що мир Божий перевершує людське розуміння. Це означає, що навіть коли розум каже «усе погано», душа може сказати «я знаю, хто мій Спаситель». Що ж руйнує духовне здоров'я? Насамперед, відсутність внутрішньої тиші. Сучасна людина живе у постійному шумі, інформаційному, емоційному, соціальному. Її думки не зупиняються, її серце весь час реагує на зовнішнє. Вона не встигає почути себе. І тим більше, не встигає почути Бога. А без його голосу ми швидко втрачаємо орієнтири. Навіть у Старому Завіті Бог нагадував: «Зупиніться і пізнайте, що я – Бог». Це не заклик до бездіяльності, а до свідомого паузування, щоб внутрішній світ не вислизнув із рук. Духовне здоров'я також страждає від накопичених ран, образ, провин, непрощення, сорому. Те, що не вилікуване в душі, поступово отруює думки, дії, стосунки. Людина живе під тягарем спогадів, які не відпущені. А Бог не створив душу для того, щоб вона тягнула мішки з болем.
Він запропонував інший шлях – шлях сповіді, прощення, оновлення. Саме в цих практиках відновлюється духовна свіжість. Не тоді, коли проблема просто забута, а коли вона принесена до джерела зцілення, Божої присутності. Ще один ворог духовного здоров'я – втрата цілі. Коли людина живе без чіткої відповіді на запитання «навіщо я?», вона стає вразливою. У неї зникає мотивація. Навіть найкращі справи здаються порожніми. Біблія вчить, що ми створені з метою, щоб відображати Божу славу, жити в істині, нести любов, будувати царство. Це не пафосні фрази. Це конкретні кроки, щоденні, прості, глибокі. Людина, яка усвідомлює свою місію, живе інакше. Вона має внутрішній хребет. Її не хилитає кожен вітер. Справжнє духовне здоров'я не означає, що людина ніколи не втомлюється чи не плаче. Це означає, що навіть у темряві в неї є світильник. Навіть у пустелі вона знає джерело. Навіть у бурі вона має якір. І цей якір – не впевненість у собі, не позитивне мислення, не самонавіювання. Це Христос. Лише зв'язок із ним дає живу силу, яка пронизує всі сфери, думки, рішення, стосунки, емоції. Здоров'я душі – це не абстракція. Це найпрактичніше, що є, бо саме від нього залежить, чи встоїш у день випробувань. Чи зможеш любити, коли важко? Чи збережеш віру, коли руйнується звичне? І саме це духовне здоров'я ми покликані плекати не випадково, а свідомо. Не в останню чергу, а в першу. Іноді найбільші рани – ті, що не видно зовні. Людина може усміхатись, ділитись приємностями, щиро бажати добра, але в глибині її душі може розростатись порожнеча, яку не лікують звичайні засоби. Духовне здоров'я – це не просто відсутність видимого болю, а глибока цілісність, коли серце не розбите внутрішнім конфліктом, коли думки не поглинають віру, коли сумніви не диктують щоденну реальність. Саме тут ховається одна з найтонших таємниць нашого існування: душа може страждати без сліз, мовчки, без уваги з боку інших, і все ж саме вона є джерелом життя або його відсутності. У притчах Соломонових сказано: біль у серці людини пригнічує її. Ці слова відкривають одну з глибоких істин: серце, наповнене тривогою, здатне поступово виснажити не лише внутрішній стан, а й фізичну силу. Людина, яка втрачає сенс, потроху знебарвлює навіть найяскравіші моменти. Те, що раніше надихало, перестає зворушувати. Те, що колись було джерелом радості, більше не приносить втіхи. Душа, позбавлена духовного контакту з Богом, втрачає тонус, як тіло без кисню.
Біблія неодноразово порівнює людське життя з подихом або парою. Цей образ не лише підкреслює швидкоплинність, а й натякає на крихкість. Людина, яка втратила духовну рівновагу, може продовжувати функціонувати, працювати, спілкуватися, навіть служити, але без глибини, без внутрішнього тепла. Це подібно до світильника, який ще стоїть, але вогонь у ньому згасає. Духовна втома – не вигадка. Вона приходить непомітно, через втрати, розчарування, невідповідності між очікуваннями і реальністю. І найчастіше вона починається тоді, коли людина перестає говорити з Богом не лише формально, але й у щирості. Коли душа занурюється в тишу без молитви, вона поступово починає жити в ізоляції. Не від світу, від джерела. Втрачається зв'язок, як у дереві, яке більше не отримує живлення через коріння. І хоч воно ще стоїть, листя ще зеленіє, але процес зневоднення вже почався. Апостол Павло неодноразово закликав не згасати в дусі, бо саме дух – це той мотор, який живить людину зсередини. Без нього віра перетворюється на рутину, а духовне життя – на перелік справ. У сучасному світі людина все частіше шукає відповідей не в молитві, а в інформації. Не в тиші, а в шумі. Не в Біблії, а в соцмережах. І тим самим ще більше віддаляється від того, що справді лікує. Духовне здоров'я не відновлюється автоматично. Воно потребує свідомого вибору, залишити суету і знову почати чути. Не просто чути звуки, а розпізнавати голос Божий серед тисячі інших. Іноді це означає вимкнути все. Відійти. Не втекти, а усамітнитись. Бо душа не може кричати. Вона шепоче. І цей шепіт чутно лише в тиші. У псалмах Давид часто описував свої душевні стани як боротьбу між відчаєм і надією. Він знав, що означає бути розбитим, і знати, що саме в цьому стані Бог найближчий. Серце скрушене і смиренне не знехтує Господь, цей вірш не просто обіцянка. Це діагноз і рецепт одночасно. Бог не шукає досконалих. Він шукає живих. Тих, у кого серце ще здатне плакати. Ще здатне визнавати слабкість. Ще здатне потребувати. Бо це перший крок до зцілення. Душа, яка мовчки страждає, не втрачена. Вона в процесі. Їй потрібно не осудження, а світло. Не аналіз, а тепло. Не тиск, а ніжність. І саме таким є Божий підхід, лагідний, як дотик ранкового сонця після ночі тривоги. У Євангелії багато прикладів того, як Ісус лікував не лише тіла, а передусім душі.
Він торкався того, що інші вважали занедбаним. І ці доторки змінювали все, не завжди миттєво, але завжди глибоко. Тому, коли душа мовчить, не потрібно втікати від цього мовчання. Треба спуститися глибше. Туди, де ще є волога віри. Де ще тліє надія. І дозволити Божому світлу проникнути туди, куди давно не заходило світло. Бо саме це – початок одужання. Не тоді, коли все гаразд. А тоді, коли ти визнаєш, я не в порядку. Але я шукаю тебе. І цього достатньо. Бо саме такі слова пробуджують джерело. Саме така чесність стає точкою відліку. І знову починається шлях не назад, а вперед. У напрямку до цілителя душ. Фізичні хвороби легко розпізнати – біль, температура, виснаження, іноді очевидна втрата сил. Але існує інша категорія ран, яку не видно з першого погляду. Це рани душі. Вони не залишають синців на шкірі, не піднімають температуру, не вимагають миттєвої швидкої допомоги. Проте їхня глибина набагато небезпечніша. Духовна хвороба не з'являється раптово, як блискавка. Вона підкрадається поступово, через втрату сенсу, втомлену надію, щоденну боротьбу з внутрішньою пусткою. І найстрашніше, ця хвороба може тривати роками, маскуючись під зайнятість, успішність чи навіть релігійність. У духовному сенсі душа – це центр людини, її внутрішній голос, її джерело віри, милосердя, любові. Саме в ній те, що відрізняє людину від будь-якого іншого створіння. Але душа може зневоднитися. Вона може мовчати, коли їй боляче. І саме тоді починаються справжні збої в духовному здоров'ї. Людина перестає радіти, починає знемагати емоційно, реагує на світ із байдужістю або агресією. Зникає бажання молитися, читати Боже Слово, служити іншим. Це ознаки, що внутрішнє джерело пересихає. У Біблії є багато свідчень про такі внутрішні боротьби. Псалмоспівець Давид відкрито визнає, що його кістки сушилися, коли він мовчав про свій гріх. Його тіло знемагало, бо серце було стиснуте провиною та смутком. Це опис не фізичної, а духовної хвороби. Таких станів не лікують таблетками, але вони потребують не меншої уваги. Вони свідчать про те, що душа втратила контакт із джерелом життя, з Богом. А як тіло не виживе без води, так душа не витримає без живого слова, молитви та присутності Святого Духа.
Однією з головних причин духовної втоми є перенасичення зовнішнім і недоїдання внутрішнім. Людина може щодня годувати розум інформацією, тіло, їжею, бажання, розвагами. Але якщо душа при цьому залишається голодною, то це пряма дорога до виснаження. Духовне здоров'я не можна підмінити матеріальними досягненнями, як би багато їх не було. У книзі притч сказано, що дух людини може підтримати її навіть у хворобі, але коли сам дух розбитий, хто підтримає його? Ці слова просякнуті істинним розумінням, найбільше виснаження приходить не зовні, а зсередини. Ще однією причиною духовної хвороби може бути незцілений біль минулого. Деякі душевні рани залишаються прихованими під шарами часу, але не зникають. Образа, зрада, розчарування – усе це може накопичуватись, як отрута, впливаючи на стан душі. І коли людина не зізнається в цьому собі або не приносить цього Богу, біль трансформується у втому, розчарування, депресію. Але Біблія закликає не ховати біль, а виносити його перед Творцем. Там, де слова не допомагають, зцілює його присутність. Важливо розуміти, що духовне виснаження – не вирок. Воно – діагноз, який можна і потрібно лікувати. Бог не карає втомлену душу, Він кличе її до себе. У Євангелії Ісус закликає: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Це не просто заклик до релігійності, це запрошення до відновлення. До глибокого відпочинку, який не залежить від обставин. Іноді для цього потрібно лише вийти з метушні, зупинитися, сісти у тиші і дозволити Богу промовити. Найперше, що потребує духовне лікування, це відвертість. Перед собою. Перед Богом. Визнання, що щось зламано, що потрібна допомога, що сам не впораєшся. Це початок зцілення. Як у будь-якого доброго лікаря, у Бога є не лише точний діагноз, але й надійне лікування. Його слово – як ліки. Його дух – як сила, що піднімає. Його обійми – як простір, де дозволено бути слабким. Наступний крок – наповнення. Духовне виснаження часто виникає через тривалу порожнечу. Тому необхідно повертатися до джерел, читання Біблії не формально, а з бажанням чути, молитва не як обов'язок, а як діалог, хвала не як ритуал, а як вираз довіри. Це не обов'язково має бути довго. Важливо, щоб було щиро. Навіть кілька хвилин тиші з Богом можуть змінити стан серця сильніше, ніж день без зупинки.
І ще одне – духовне здоров'я не лише для себе. Це благословення, яке поширюється. Людина, чия душа зцілена, стає джерелом миру для інших. Її погляд тепліший, слова глибші, дотик лагідніший. Вона вже несе світло, бо пройшла крізь темряву. І світло, яке вона несе, не її власне, а Божа слава, що ожила в ній. Духовне здоров'я не формується у тепличних умовах. Його не дають комфорт, легкі дні чи постійна удача. Насправді, саме труднощі – це ті обставини, які стають лакмусовим папірцем нашої віри. Коли все навколо стабільне, неважко говорити про надію, спокій і довіру. Але коли життя розламується навпіл, коли здається, що молитви йдуть у порожнечу, саме тоді проявляється справжній стан душі. У Біблії постійно бачимо одну повторювану істину – Бог формує характер у пустелях. Народ Ізраїлю не увійшов одразу в обітовану землю, перед тим був сорокарічний шлях, повний спраги, голоду, бунтів, падінь і чудес. Це був не просто час випробування, а духовна терапія. Вони вчилися довіряти, коли немає хліба. Навчалися слухатися, коли не бачать дороги. І тільки після очищення в пустелі змогли увійти у спадщину. Труднощі – це не кара. Це часто божественне втручання для зцілення. Те, що сприймається як рана, насправді хірургічне втручання, щоб видалити гнилизну. Бог ніколи не ранить без мети. Якщо щось ламається, значить, мало бути відбудовано краще. Іноді духовне здоров'я повертається тільки тоді, коли душа втратить опору на себе. Саме через біль ми часто навчаємось покладатись не на обставини, а на Слово Боже. Псалом сто вісімнадцять говорить: «Добре мені, що був упокорений, щоб навчився я уставів твоїх». Це парадокс, який розуміє тільки той, хто пройшов через темряву, іноді найглибші уроки приходять з найболючіших падінь. І чимало людей можуть засвідчити, їхнє духовне зцілення почалося саме в момент, коли все інше зруйнувалося. Якщо подивитись на життя Йова, важко не помітити глибину його втрати. Він втратив усе – дітей, майно, здоров'я, повагу. Але серед попелу, коли він сидів у руїнах, душа його очищалась від людських ілюзій. Врешті-решт він сказав: «Раніше я тільки чув про тебе, а тепер мої очі тебе бачать». Це не лише зміна у словах, це внутрішнє прозріння, яке стало можливим лише через біль. У духовному сенсі труднощі – це дзеркало. Вони показують, у що ми справді віримо, на кого насправді покладаємось. Іноді ми думаємо, що маємо сильну віру, поки не трапляється втрата. Тоді виявляється, ми не довіряли Богові, а лише його благословенням. Саме тому Бог іноді дозволяє випробування, щоб виявити корінь і вилікувати душу.
Ісус також не уникнув страждань. Його шлях пройшов через спокусу, зраду, суд, хрест і смерть. Але в кожному з цих моментів він залишався у волі Отця. Його приклад вчить: духовне здоров'я – це не відсутність болю, а здатність проходити його, не втрачаючи зв'язку з Богом. Це здатність залишатись вірним, коли не видно відповіді. Це готовність сказати: не моя воля, а твоя нехай буде. Це важливо, труднощі не є знаком того, що Бог покинув. Навпаки, це може бути знаком його особливої присутності. Як лікар підходить ближче, коли бачить рану, так і Бог наближається до зламаного серця. У Псальмі тридцять три читаємо: «Господь близький до тих, у кого зламане серце». Отже, коли найбільше болить, саме тоді він найближче. Здоров'я душі не означає відсутність сліз. Воно означає, що сльози не ламають внутрішню надію. Людина з духовним імунітетом може тремтіти, але не здається. Може падати, але не залишиться лежати. Може плакати, але не втрачає віри. Така людина пройде крізь бурю, не тому що сильна, а тому що має корінь, який тримає її навіть тоді, коли вітер ламає все інше. Важливо також пам'ятати, зцілення – це процес. Воно рідко буває миттєвим. Часто Бог веде нас крок за кроком. Іноді він не забирає бурю, але навчає ходити по воді. Не знімає біль, але дарує мир серед нього. Це і є духовне здоров'я, не втекти від труднощів, а вміти жити з надією в них. Отже, випробування не є ворогом. Це інструмент. І якщо правильно його зрозуміти, воно може стати ліками. Питання лише одне: чи дозволиш ти Богу працювати з твоїм серцем через труднощі? Чи будеш впиратись, або довіришся? Чи станеш роптати, чи скажеш: «Господи, вчи мене». Бо таємниця духовного здоров'я не у втечі від болю, а у здатності побачити в ньому Божу руку. І тоді кожен ранок стає початком зцілення. А кожна темна ніч – місцем, де серце знову знаходить світло. Духовне здоров'я не виникає раз і назавжди. Воно не зберігається автоматично і не підтримується без зусиль. Як тіло потребує щоденної гігієни, душа також потребує регулярного очищення, живлення і відпочинку. І саме це ще одна частина таємниці духовного здоров'я, воно підтримується системно, день за днем, навіть у дрібницях. Душа не забруднюється лише великими гріхами. Вона втрачає ясність через перевтому, надлишок інформації, поспіх, незавершені образи, мовчазну заздрість, забуті молитви, відкладене покаяння. Це як пил, що осідає непомітно, і лише з часом видно, що дзеркало вже не відбиває світло. І саме тому потрібна гігієна серця, дисципліна думок, впорядкування емоцій, оновлення намірів.
У посланні до римлян Павло закликає: не пристосовуйтеся до світу цього, але перемінюйтеся оновленням вашого розуму. Цей вірш нагадує, що духовне перетворення – це постійний процес, а не момент. Оновлення не відбувається автоматично, його потрібно плекати. Це як душ для розуму, який змиває те, що прилипло за день. І Біблія стає тією водою, яка очищає. Щоденне перебування в Божому Слові – це не релігійний обов'язок. Це дихання для душі. У світі, де шум не стихає, а новини щохвилини кричать про нову кризу, Біблія – це тиша. Це орієнтир. Це основа, яка тримає рівновагу. Без неї душа поступово починає вірити чужим голосам. Вона підхоплює страх, тривогу, гнів. І тому читання слова – це як включити світло в кімнаті, видно, що потрібно прибрати, а що варто залишити. Молитва – друга частина цієї гігієни. Вона не завжди повинна бути довгою. Але вона має бути щирою. Відкритість перед Богом, як емоційне очищення. Людина, яка молиться, виводить свої страхи назовні, визнає слабкість, довіряє біль. І навіть якщо відповідь не приходить одразу, вже сам акт молитви лікує. Він звільняє. Він не дозволяє отруїтись усередині. Ще один аспект щоденного духовного догляду – це вдячність. Її можна вважати вітамінами для душі. Коли людина дякує, її серце не закисає. Вона не впадає в цинізм, не ковтає розчарування. Навіть у складних обставинах вдячність – це акт вибору. Це як сказати, я бачу не лише проблему, але й присутність Божу посеред неї. І така свідомість змінює атмосферу у думках, у серці, у стосунках. Також необхідним є духовний відпочинок. У книзі «Буття» Бог сам встановлює шабат, день спокою. Не тому, що втомився, а щоб показати людині принцип. Неможливо бути здоровим духовно, якщо безупинно бігти. Душа, яка не зупиняється, починає плутати цінності. Вона сприймає активність за ефективність, справи за сенс. Але істинне життя народжується в тиші. Іноді найважливіші духовні прозріння приходять саме тоді, коли людина просто перестає поспішати. Усі ці елементи – слово, молитва, вдячність, тиша – є інструментами. Але важливо не тільки знати про них, а й впроваджувати. Як щітка не чистить зуби сама, так і Біблія не впливає, якщо її не читати. Як молитва не змінює серце, якщо вона тільки в голові, а не в устах. Гігієна душі – це дія. І вона потребує рішення, а не лише емоційного натхнення.
Навіть найздоровіша душа може втратити баланс, якщо нехтувати простими речами. Якщо не закривати двері перед токсичними думками. Якщо не фільтрувати, що вхідне у розум. Якщо не наповнювати себе Божим. Бо немає нейтрального фону, або ми очищаємо душу, або світ забруднює її щодня. І саме тому важливо, що я роблю щодня для свого духовного стану. Цей шлях не про перфекціонізм, а про постійність. Ніхто не ідеальний. Але духовно здоровою є та людина, яка вміє відстежити, коли збивається з курсу. І яка готова коригувати маршрут, а не вперто йти в темряву. Гігієна душі – це не героїзм. Це мудрість. Це зрозуміле рішення доглядати за тим, що найцінніше. Бо навіть найбільші будівлі руйнуються, якщо не доглядати за фундаментом. А душа – це наш духовний фундамент. Вона визначає, як ми думаємо, як реагуємо, як любимо, як прощаємо, як живемо. І її здоров'я – це не абстракція. Це джерело сили, ясності, стабільності. Таємниця духовного здоров'я не в особливих днях, а в звичайних ранках. У тому, щоб знову відкрити слово. Щоб знову скласти руки у молитві. Щоб знову зупинити внутрішній шум. І тоді, навіть у неспокійному світі, всередині буде мир. Мир, який перевищує людське розуміння. Мир, який починається з рішення піклуватись про свою душу щодня.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.